Часто мені приходять ось такі повідомлення, запитання. І зараз я хочу вам сказати таку річ. Перше, ви маєте звертатися до спеціаліста тільки у випадку, якщо ліниві, визнаєте і просто вам лень, не хочете ходити займатися справами. Друге, якщо реально у вас немає часу і є гроші, кажете, на що здалося. І третій момент, якщо вас футболять, порушують закони, щось вимагають, то, що не має бути. Ось це три найголовніших підстави, коли звертатися до спеціаліста за допомогою. Але ніколи, пам'ятайте, ніколи не звертайтеся до спеціаліста, бо боїтеся самі йти вирішувати справи. Через мову, через невпевненість, не зрозумію, мене не зрозуміють, я іноземець, я, типу, хто мене там любить, кому я тут потрібен і так далі. Ніколи. Бо невпевненість проходить тільки тоді, коли ми проходимо випробування і досягаємо.